Привіт! З вами Release Studio. Наші ряди шкільних ЗМІ поповнюються учнями четвертого та шостого класів.
Знайомтесь, Арина, Євгенія і Ілля. Ну що, починаємо?
То ти човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш.
Дашо, А чого це ти співаєш?
Що? Римо, так це ж вже звичка. В нашій школі проводиться філологічний тиждень.
Так, у нашій школі проводяться різноманітні фестивалі, конкурси, заходи і батли у незвичній формі.
Марійко, чим тобі запам'ятався цей тиждень?
Найбільше мені сподобався нічний квест, у якому прийняли участь п'ятикласники.
Подробиці у наступному сюжеті.
Аринко, а котра година? Десять хвилин на шосту. А чому наші учні ще в школі? Проходить квест для учнів п'ятих класів таємничими стежками літератури. Зараз ми подивимося, як це проходить.
Yeah, I don't know. I don't know. I don't know.
Асоціації.
Cause I'm stepping on my toes, but I don't stop. I make flips out of my...
Давайте дізнаємося, що тут відбувається.
I don't pop. Plus I am your pops, cause your mom just let me pop. And I got the top, boy, y'all left that hot. Gave her hella, shot it up like that black and I'm a cop. What that job, hop back in the whip, took off. Swerving on the blocks, and I, and I, I am not, but I'm blowing up like, cause I am the nicest. Baby girl, your M C M go two ways like a psychic. I see my future booming, I am a psychic. People don't wanna see me bust, tell them please don't fight.
Квест завершився. Остання станція смачна. Поділіться своїми враженнями щодо квесту.
Ну, квест мені дуже понравився. Там були багато станцій. Коли ми зайшли, там був страшний скелет.
Це дуже було е, захоплююче.
Мені сподобалася станція Хмаринка.
Мені дуже сподобалась станція асоціації.
А мені сподобалося, що квест проходив ввечері, і ми користувалися ліхтариками.
Даніїл, тобі сподобався квест?
Да.
А чим він тобі сподобався?
Потому что в конце можно поесть.
В рамках філологічного тижня ми вирішили провести нічний квест в нічній школі. Ну, щоб це було якось загадково. У мене було на меті повторити пройдений матеріал, щоб діти згадали, що ми вивчали раніше. Ну і взагалі читати це круто, і ми це дітям тільки що довели.
Ілля, а що ще цікавого було на цьому тижні?
Марія, мене вразив філологічний батл. Як змагалися команди у наступному сюжеті.
Ну що ж, Ося, як настрій?
Гарний, тому що ми команда Суперклас! І тому що ми зайняли перше місце!
Хлопці, як вам батл? Сподобався?
Так, звісно, сподобався.
А який конкурс найбільше сподобався?
Співати.
Дуже гарно команди були підготовлені, найкращі пісні вони заспівали. Це були пісні «Смерека», «Люблю Гриця Молодця» і, безумовно, «Маруся».
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, йо-хо-хо, моя чорнобривая.
Так, у одинадцятого класу був яскравий виступ.
Даша, я вважаю, що наш десятий клас виступив не гірше, повір мені.
Так, взагалі всі учні нашої школи талановиті, і це вкотре доводить, що українська нація співуча.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і діброви, і дізнать, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ.
Хвиля радісно плюс хоче, і листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі береги мене.
Як довго ви готувалися до цього фестивалю, які ваші враження та чому ви вибрали саме цю пісню?
Ну, готувалися ми всього декілька уроків. А знаєте чому? Тому що ми дуже милі та спритні.
А щодо пісні, то ми її обрали саме тому, що вона якнайкраще передає колорит нашого українського народу. Вона така ж сама весела, як і наші українці.
Мила моя.
Чому саме ця пісня і як ми її обирали?
Ми обрали саме цю пісню, тому що вона є дуже популярною серед молоді, а також є одним із саундтреків до серіалу «Школа» на один плюс один.
Між іншим, слова цієї пісні належать відомому українському фольклористу Івану Франку.
Я, як вчитель музики, сьогодні була на святі і отримала дуже велике задоволення від таланту наших дітей.
Привіт! З вами рубрика «Між іншим».
І ми її ведучі Даша та Рима. Римо, а чого це ти так посміхаєшся?
А ти що, не знаєш? Усмішка підвищує настрій.
І справді, мій настрій покращився. А як посміхаються діти нашої школи, ми пропонуємо переглянути в шкільному фотоальбомі.
I saw her from the start, she plays my game. She's playing my games, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'ma step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start, she plays my game. She's playing my game, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'ma step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start, she plays my game. She's playing my game, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'ma step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start, she plays my game. Game, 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 game. She plays my game, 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 game. But I'ma step ahead.
But I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'm a step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start. She plays mind games. She's playing mind games, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'm a step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start. She plays mind games. She's playing mind games, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'm a step ahead. She's playing mind games, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'm a step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start. She plays mind games. She's playing mind games, but I'll play the same. She thinks she knows the game, but I'm a step ahead. She thinks she's so smart, like she can break my heart. I saw her from the start. She plays mind game, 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 game. She plays mind game, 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 game. But I'm a step ahead.
Дашо, так треба більше вчителям посміхатися або підвищити собі оцінки.
Точно, з понеділка і почнемо.
Між іншим, наші вчителя теж гарно можуть посміхатися.
А як у них це виходить, дивимось далі.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you.
Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray. Don't think I could forgive you. And see.
Посміхайтеся частіше, оточуйте себе добром, та хай вам щастить!
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів.